Сучасна медицина неможлива без точної діагностики. Одним із найважливіших інструментів є комп'ютерна томографія. Що показує цей метод, наскільки він безпечний для пацієнта та у яких випадках лікарі можуть призначати цю процедуру, розповідаємо у програмі «Здоров'я у фокусі».
Комп'ютерна томографія – це один із видів діагностики. І так, у нас в Буковинському клінічному центрі є комп'ютерний томограф, де пацієнти, які діагностуються або проходять лікування, можуть отримати цю послугу. Це специфічний метод обстеження, який має свою шкідливість і є додатковим методом обстеження. Крім того, ще є ультразвукова діагностика, інструментальні методи дослідження, рентгенографія. І коли ті чи інші методи не є інформативними або не можуть в повній картині висвітлити ту ситуацію, яка є у пацієнта, вузький спеціаліст, в нашому випадку лікар-онколог, призначає комп'ютерну томографію.
В нашому закладі ми проводимо як золотим стандартом комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням, так і без внутрішньовенного контрастування. В залежності від клінічної ситуації, від важкості пацієнта, вже визначаємо, яку саме йому потрібно зробити процедуру, чи з контрастом, чи без. Як правило, золотий стандарт все-таки це з контрастом. Пацієнти, яким не проводять внутрішньовенний контраст, це пацієнти, в яких є патологія нирок, в яких високі показники креатиніну сечовини. Таким пацієнтам небезпечно проводити дане обстеження, тому ми використовуємо безконтрастний метод діагностики. У нас широко використовуються ці два методи. Скеровуються в нас пацієнти з двадцять п'ятого року по новим правилам Національної служби здоров'я тільки за направленням вузького спеціаліста.
Наш заклад <clears throat> законтрактований за пакетом профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. Пакет, перед, про який я назвав, має в собі такий сервіс, як інструментальна діагностика. І в цьому сервісі інструментальна діагностика є п'ять класів візуальних досліджень. Це М Р Т-обстеження, комп'ютерна томографія, ультразвукові дослідження, рентгенологічні дослідження та клінічні інструментальні дослідження. Якщо ми говоримо про такі високотехнологічні інструментальні дослідження, як М Р Т, магнітоядерна томографія і комп'ютерна томографія, то вони потребують дуже уважного скерування пацієнтів на це обстеження. І тут ми погоджуємося з Національною службою здоров'я України, яка буквально літом зробила роз'яснення, що сімейний лікар не має скеровувати пацієнтів на М Р Т і на К Т обстеження. Це повинні робити тільки спеціалісти, наші онкологи, які чітко визначають потребу в цьому обстеженні, зону досліджень і терміни її проведення.
Якщо ми беремо патологію, наприклад, органи грудної клітки, зрозуміло, що ми визначаємо зону інтересу у нас, як це первинний пацієнт, все-таки відділ органи грудної клітки. Але первинного пацієнта ми скануємо повністю всі відділи. Якщо, ну, тобто, в залежності від ситуації клінічної поставленої задачі. Ми вибираємо, і лікар-рентгенолог вже протокол сканування каже лаборанту, що саме йому більш цікаво і що на що звернути увагу. Якщо це жіноча статева система, то це органи малого тазу, але також скануємо і органи грудної клітки, і черевної порожнини обов'язково. Вже потім, можливо, якщо додатковий нам щось буде незрозуміло, або е, хірургам, або нам питання про інвазію, про якусь поширеність процесу, ми можемо як додатковий метод обстеження зробити магнітно-резонансну томографію, яка також проводиться в нашому закладі.
Запис на комп'ютерну томографію у Буковинському онкоцентрі проводять щодня з дванадцятої по тринадцяту годину. Пацієнтів приймає медична директорка з ядерної медицини і радіології Оксана Красовська. Запис проводять у тринадцятому кабінеті.
Зараз складність полягає в тому, що дуже багато пацієнтів скеровуються в наш заклад з інших медичних закладів, також скеровуються від сімейних лікарів, і дуже багато є питань по самому запису. Тому е, я відслідковую, чи дійсно потрібне це обстеження, чи е, ведеться правильний, е, правильне скерування на це обстеження. Адже ми знаємо, що це обстеження непросте, і просто так його робити, звичайно, не потрібно, а тільки за певних умов і тільки за е, певних рекомендацій. Починати завжди треба з простих методів, таких як рентгенографія, ультразвукова діагностика, а вже потім, якщо це потрібно, якщо ми говоримо про е, не, не тільки онкологію, то ми вже доскановуємо комп'ютерною томографією. Коли був ковід, епідемія, е, Була така масова паніка, і люди, пацієнти, потрібно чи не потрібно, проходили це обстеження в платних кабінетах, в приватних закладах. І тому якось, знаєте, ще з того часу е, притримуються тієї думки, що треба зробити ка те як скринінговий такий метод. Ми знаємо, що звичайний рентген, якщо взяти грудної клітки, має, ну, дивлячись, який апарат, зрозуміло, і яке обстеження, чи це флюорографія, чи це рентгенографія, нуль двадцять п'ять мілізівертів в загальному, то на ка те органи грудної клітки це буде в десятки разів більше випромінювання. Тому це шкідливий фактор. Якщо ми говоримо про молодий вік, особливо жінок дітородного віку, негативно, звичайно, впливає. Тому це таке серйозне обстеження, на яке потрібно чіткі умови, для чого нам потрібно це обстеження. У нас бувають пацієнти, які просто хочуть пройти це обстеження, приходять до нас прямо з реєстратури, без карточки. І тому деколи у нас бувають такі різні неприємні випадки, коли пацієнти вимагають цього обстеження, показуючи направлення від сімейного лікаря.
Запис на ка те проводять не тільки при наявності направлення. Пацієнт також має мати при собі заключення лікаря-онколога.
В деяких пацієнтів вже є гістологічна верифікація діагнозу, тобто ми вже скеровуємося, на що нам звернути в першу чергу увагу і е, дивимося, чи не поширений процес в інші органи та системи. Комп'ютерна томографія – це не тільки е, метод діагностики скринінговий, як для первинного пацієнта, але й завдяки е, цьому методу ми дивимося на динаміку і результат лікування. В нас ці пацієнти також приходять на запис, також з дванадцятої до тринадцятої години. Коли хіміотерапевт, якщо ми говоримо після пацієнта після хіміотерапії і променевої терапії, скеровує і пише в щоденничку, також в карточці, коли йому е, потрібно це обстеження. Тому що ми знаємо, що між хіміотерапіями, циклами е, потрібно визначити динаміку і подивитися, чи нам потрібно в яку, в який бік рухатися, чи це зміна, можливо, терапії якоїсь, то ми також призначаємо і дивимося також, що нам потрібно. Тобто кожен, кожна, кожен пацієнт є особливий і кожна клінічна ситуація є особлива. І не завжди вона схожа одна з одною. Якщо ми говоримо про комп'ютерну томографію без контрасту, підготовки особливої не потрібно. Якщо ми говоримо про комп'ютерну томографію з використанням контрасту, зрозуміло, що потрібно, напередодні нам потрібно здати показники крові, креатинін, сечовина, щоб подивитися, як вийде контраст у нас, чи в нас нема проблем з нирками. І, в принципі, особливої більше підготовки не потрібно.
М, Повинно випити пацієнт за, до обстеження по можливості до півтора літра водички. Е, їсти можна, легкий сніданок, якщо це зранку, може бути. Напередодні зрозуміло, що з вечора не вживати, е, таких якихось шкідливих продуктів, які, е, приводять до газоутворення збільшеного. Алкоголь. Зрозуміло, що також не, не можна напередодні обстеження. В принципі, обстеження проходить комфортно для пацієнта. Єдиний момент, на який треба зважати, це все-таки алергічні реакції. Тому об-, особливо, е, ми приділяємо цьому увагу, лікар-онколог, і ми безпосередньо перед самим обстеженням завжди запитуємо пацієнта, чи не було ніяких, е, алергічних реакцій колись в минулому, чи не обтяжений алергічний анамнез. Якщо таке є, то зрозуміло, що ми відправляємо пацієнта до алерголога, і якщо заключення алерголога сприяє тому, що можна проводити обстеження, ми беремо такого пацієнта і, в принципі, проблем не повинно бути ніяких. Якщо високий креатинін, тобто нирка не зможе вивести нормально контраст, це протипоказ. Тобто ми дивимося завжди на ці два показника, і коли пацієнт до нас приходить, а бувають і такі випадки, коли в нього немає цих двох показників, е, з аналізу крові, то ми не можемо і не маємо права брати пацієнта.
На сьогоднішній день комп'ютерна томографія е, сплачується дійсно за невисоким тарифом для закладів. Базова ставка – це сто п'ятдесят п'ять гривень, до неї застосовуються підвищені коефіцієнти. Якщо комп'ютерна томографія проводиться без контрастного дослідження, то це п'ятсот сорок дві гривні оплата. Якщо, якщо використовується контраст, тисяча двісті гривень. Ем ер те обстеження взагалі шістсот двадцять п'ять гривень. Оплачується Національною службою при поданні наших звітів. Але є суттєві обмеження щодо цих досліджень. По цим класам, які я назвав, візуальних досліджень, одному пацієнту на день можна провести одне обстеження. Наприклад, одне ем ер те обстеження, одне ка те обстеження і тільки одної зони. Але ми, якщо працюємо з онкологічними пацієнтами, ми керуємося протоколами надання медичної допомоги, протоколом лікування і стандартами медичної допомоги. І в цих стандартах медичної допомоги передбачені обстеження не однієї зони, а й трьох-п'яти зон, що ми і проводимо. Але отримуємо оплату тільки за одну зону. Це, звісно, ми вважаємо, що це не є справедливим щодо наших саме онкологічних пацієнтів.
І тому, коли ми підходимо до обстежень на такому високотехнологічному обладнанні, як комп'ютерна томографія, ем ер те-томографія, ем ер те-обстеження, ми розуміємо, що тут повинні бути чіткі покази до цих обстежень. Національна служба здоров'я укладає контракти з всіма лікувальними закладами. І частка онкологічних установ в цьому полі досить невелика, обмежена спеціалізованих закладів. А вони е, правила для всіх розробляють. І якщо ці правила, допустимо, дійсно справедливі для закладу там не онкологічного, то для нас вони виявляються несправедливими. Але поки що вони не відділяють нас від іншої мережі, тому ми працюємо за загальними правилами для всіх медичних закладів і установ. Дійсно, якщо там лікарня загального профілю може провести обстеження, і достатньо буде якоїсь певної зони за підозрою, так, то для наших онкологічних пацієнтів це має бути повне обстеження, щоб не пропустити онкологічний процес. І ще хочу сказати, що з першого вересня вводяться нові вимоги, і ми вже отримали роз'яснення від Національної служби щодо інструментальних досліджень, а саме навіть комп'ютерної томографії і магнітно-ядерного резонансу. Це в деяких випадках це обстеження буде е, лімітуватися одним роком, тобто протягом дванадцяти місяців тільки раз можна буде провести це обстеження. Крім того, якщо протягом одного дня пацієнт отримує і консультацію лікаря-онколога, і комп'ютерну томографію, то е, застосовуються вже об-, обмежені коефіцієнти. Одна послуга оплачується повністю, наступна послуга, яка надається в цей же день пацієнту, вона йде за пониженим коефіцієнтом. І якщо цих послуг, наприклад, надано п'ять протягом дня, то одна послуга буде з коефіцієнтом один нуль, наступна нуль дев'ять, третя нуль вісім і так далі. Тобто теж вводяться такі обмежувальні заходи по оплаті.
Пацієнт має право звернутися, але він повинен розуміти, що Національна служба здоров'я не оплачує всі звернення, ті, що хоче пацієнт. Тому, якщо пацієнт хоче, щоб обстеження було безкоштовне, він повинен звернутися до лікаря-онколога. Лікар-онколог вже визначає, чи потрібна комп'ютерна томографія, чи можна призначити спочатку ультразвукову діагностику, рентген-діагностику, чи якісь із інструментальних методів досліджень. І вже тоді можна отримати цю послугу, але повинні бути е, специфічні покази до цього проведення цього дослідження. Так, у нас є і платна послуга, коли Будь-який громадян України звертається до нас за тим, щоб йому провели комп'ютерну томографію, бо він так хоче, або йому хтось рекомендував. Але до наших вузьких спеціалістів, зокрема онкологів, не хоче звертатися. Так він може цю послугу отримати, але вона у нас платна. Ці тарифи є затверджені нашим засновником, все є вивішено на стендах, є інформація, тобто все прозоро. Але ще раз наголошую, якщо ця послуга безкоштовна, то пацієнт повинен дотримуватися тих правил, які встановила Національна служба здоров'я.